Її машину підірвали за допомогу людям. Волонтерка з Луганщини Оксана Нежальська починає нове життя. Вчиться знову ходити. Вона втратила обидві ноги. Одну на місці вибуху, іншу роздроблену лікарям не вдалося зберегти. Австрійські реабілітологи готові за собівартістю зробити протези обох ніг для жінки, що підірвалася на залізничному переїзді. Валентина Доброта про історію волонтерки.
На інвалідному візку Оксана вже виробляє піруети, але їй неабияк хочеться стати і на ноги.
Был шок в 42 года остаться неполноценным человеком.
Про ампутацію обох ніг учителька початкових класів, а від початку війни волонтерка дізналася на сьомий день, як підірвалася на міні на залізничному переїзді. Оксанина подруга загинула відразу, а її дивом довезли до лікарні.
Нас привезли вдвоем. Лену мертвую привезли, а меня сверху на нее, сказать, так уложили. Нас привезли, как сказали, два смоленых поросенка, все волосы обгоревшие, мы все обгоревшие. И ни один врач не давал даже 1%, что я выживу до утра.
Після тривалого лікування Оксану протезували в Харкові, але ходити самостійно вона так і не змогла.
Ничего не могу сказать, все молодцы. Они, конечно, меня подняли. У меня первый был вопрос, действительно ли я буду ходить. Потому что пролежать полгода.
Війна показала, протезна практика та школа реабілітації в Україні заслабкі, тому часто поранених ставлять на ноги в інших країнах. Окрім реабілітації, нашим вдалося домовитись і про закордонне навчання трьох лікарів.
Підготовку українських фахівців в цій сфері, щоб наступного разу, можливо, не в Австрії, а в Україні на місці надавати людям допомогу. Щодо того, наскільки легко знаходити благодійників, нелегко, нелегко. І це знов-таки пов'язано саме з особистою позицією.
Сита Європа ще пам'ятає ту війну. Нашим пораненим допомагають не лише українці за кордоном.
Because as I was young and after the war, we got clothes from America.
Після Другої світової, коли я був малим, нам допомагали американці. Я досі пам'ятаю, які в мене були яскраві штани та зелений піджак зі шкіряними лацканами.
And I still remember I got bright trousers and a green jacket with leather.
Тоді це було щось особливе. Нині у нас усе є, і це так важливо допомагати.
And at this time it was.
У цьому центрі, окрім Оксани, реабілітацію пройдуть іще дев'ятеро поранених. Бруківка, галька, кора, хвиляста поверхня, а потім сходи. Це так вчать людей ходити з протезами. Лікарі не обіцяють, що вони зможуть бігати по стадіону, але ходити самостійно по різних типах поверхонь їх тут навчать. Про тренувальну доріжку Оксані думати ще зарано. Її тимчасовий протез заважкий, хоча австрійські реабілітологи обіцяють, Оксана зможе ходити. Уже навіть зробили перші зліпки для нових протезів. Але забрати їх із собою волонтерка зможе лише після сплати 13 тисяч євро. У нас один протез коштує дорожче.
Хочется встать на ноги.
Допомігши одній людині, ми, звісно, не можемо змінити світ, але нам до снаги змінити світ для однієї людини. Валентина Доброта, Андрій Марченко, СПЕЦКОР 2+2.